Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішня атака Росії на Київ та інші українські міста стала очевидною відповіддю російського президента Путіна на ультиматум, висунутий йому американським президентом Дональдом Трампом. Як відомо, Трамп закликав Путіна протягом 50 днів укласти мирну угоду, яка принаймні могла б призвести до припинення вогню на російсько-українському фронті. І що ще більше бентежило американського президента, в цьому він неодноразово зізнавався і під час своїх публічних виступів, і на останній зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, так це масовані обстріли мирних житлових кварталів російською авіацією, удари ракетами і безпілотними літальними апаратами. І саме це, як ми розуміємо, було однією з найважливіших цілей Дональда Трампа, коли він висував свій ультиматум Путіну – зупинити вбивства людей. І, як бачимо, Путін цей ультиматум поки що ігнорує, саме тому, що повітряний терор, залякування громадян нашої країни, намагання переконати їх у необхідності і невідворотності капітуляції перед Росією є важливим завданням російського президента і всіх тих, хто виконує його злочинні накази. Ми бачимо також, як Росія ставиться до ідеї продовження перемовин з Україною. Як відомо, ці перемовини були імітовані Путіном виключно із метою запобігти ухваленню ультиматуму, який був висунутий йому європейськими лідерами за узгодженням із Дональдом Трампом ще 10 травня цього року. Згідно із тим ультиматумом, вже 12 травня Росія мала припинити вогонь на російсько-українському фронті, а інакше мали б бути запроваджені узгоджені санкції Сполучених Штатів, Європейського Союзу та Великої Британії. Як відомо, Путін замість того, щоб відповідати на цей ультиматум, запропонував відновити так званий переговірний процес у Стамбулі. Однак під час двох раундів цього так званого переговірного процесу домовитися вдалося виключно про гуманітарні питання, якими Кремль намагався закамуфлювати відсутність у нього наміру припиняти вогонь і взагалі домовлятися про будь-який реальний результат щодо миру в Україні. Тепер, коли стало ясно, що імітований Путіним переговірний процес не призвів до жаданих результатів і що Трамп погрожує російському президентові санкціями не тільки проти нього, але й проти його економічних партнерів, У Москві, очевидно, не бачать ніякої необхідності знову продовжувати перемовини з українською делегацією. Принаймні, прес-секретар Путіна Пєсков сьогодні, реагуючи на пропозицію секретаря Ради національної безпеки і оборони України Рустема Умерова щодо проведення найближчими днями перемовин між російською та українською делегаціями, підкреслив, що зараз потрібно насамперед обговорити тексти меморандумів, наданих російською і українською стороною. Прес-секретар президента Російської Федерації нагадав, що тексти цих меморандумів є діаметрально протилежними, і дав зрозуміти, що до того моменту, як вони не будуть обговорені, ніякого сенсу у перемовинах в принципі немає. Хоча мені завжди здавалося, що перемовини для того і потрібні, для того, щоб делегації обговорювали тексти меморандумів чи інші пропозиції, які є на початку процесу консультацій діаметрально протилежними. Але у Кремлі, як ми розуміємо, інша думка. В Москві хотіли б, щоб українська делегація прибула на перемовини виключно для того, щоб погодитися із текстом запропонованого Москвою меморандумом про капітуляцію України і перетворення нашої країни на маріонеткове утворення в кишені у Путіна. А для цього потрібно продовжувати повітряний терор проти українських міст і селищ. Для цього потрібно залякувати українців. Для цього потрібно знищувати об'єкти української інфраструктури, щоб не давати можливості українським збройним силам відбивати шалені атаки російських злочинців у військовій формі. Адже тільки у казці можна цих людей назвати якимись справжніми збройними силами. Вони є, були і будуть карателями, тому що саме карателів виховують у російських військових академіях і академіях Федеральної служби безпеки. Саме боротьба із цивільним населенням була, є і буде сенсом існування російської армії протягом практично усієї її безславної історії. Таким чином, можна абсолютно чітко сказати, що Путін не буде реагувати позитивно на пропозиції Дональда Трампа стільки, скільки йому це буде дозволено. І буде сподіватися, що за 50 днів американський президент не запровадитиме жодних санкцій проти Російської Федерації та її партнерів. А якщо запровадить, знайдуться партнери, насамперед Китайська Народна Республіка, які будуть продовжувати купувати російську нафту і таким чином дадуть Путіну можливість продовжувати його війну з Україною стільки, скільки російський очільник буде вважати це за потрібне. Не можна сказати, що американці цього не розуміють. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент підкреслив, що Сполучені Штати збираються зараз перейти на своїх перемовинах із Китаєм до таких тем, як купівля Китайською Народною Республікою санкційної іранської і санкційної російської нафти. У Вашингтоні прекрасно розуміють, що саме ці китайські закупки Зараз дозволяють Ірану продовжувати розробляти свою ядерну зброю і сподіватися знову дестабілізувати Близький Схід, а Росії продовжувати російсько-українську війну і готуватися до нових великих війн на пострадянському просторі і європейському континенті. Війн, які можуть визначити обличчя 21-го сторіччя. І як просто, якщо Пекін перестане бути економічним спонсором російського, московського, кремлівського, путінського божевілля, війни відразу можуть закінчитися. У Ірану і у Росії не буде можливостей, не буде отруйних зубів для того, щоб продовжувати свою дестабілізаційну, людиноненависницьку діяльність, заради якої і існують режим Аятол у Ісламській Республіці та режим Путіна у Москві. Але виникає досить важливе питання, до якого рівня конфронтації із Китаєм готові у Вашингтоні, щоб примусити керівництво комуністичної партії цієї авторитарної країни відмовитися від подальшого спонсорування терористичних режимів та їхніх намірів продовжувати війни і вбивати жінок і дітей. Сподіваюсь, що ми дізнаємося про ці наміри Сполучених Штатів принаймні раніше, ніж за 50 днів, які Дональд Трамп дав Володимиру Путіну для подальшого вбивства цивільних українців і наступу на мирні українські міста. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!